Станом на двадцять четверте листопада у місті Прилуки облаштовано шість пунктів незламності. Безпосередньо у Прилуцькому районі таких пунктів двадцять.
На пункті незламності будь-яка особа абсолютно безкоштовно може отримати базові послуги. Це доступ до інтернету, доступ до теплопостачання, водопостачання і якихось елементарних продуктів харчування, там випити чай, зігрітися, підзарядити телефон, зробити дзвінок близьким рідним, використовуючи безкоштовний інтернет. На сьогоднішній день пункти незламності повинні бути обладнані в тому числі старлінками або проводним інтернетом.
Пункти незламності будуть відкриті під час повного блекауту цілодобово і безкоштовно. Вони знаходяться за адресами: вулиця Незалежності, вісімдесят два, приміщення міської ради, вулиця Київська, двісті двадцять, приміщення ер де а, вулиця Київська, триста сімдесят п'ять, десята школа, вулиця першого травня, вісімдесят, це те де ю, другий в'їзд Миколаївський, чотирнадцять А, садочок номер п'ятнадцять. Окрім того, пункти незламності будуть діяти і в Прилуцькому районі. Зокрема, у місті Ічня площа Тараса Шевченка, один, у селищі міського типу Варва, вулиця Шевченка, тридцять вісім А, у селі Сухополова, вулиця Чернігівська, тридцять два, у селі Яблунівка, вулиця Незалежності, шістнадцять, у селі Тростянець, вулиця Шкільна, три А, у селі Срібне, вулиця Миру, сорок три А та вулиця Незалежності, десять. У селищі міського типу Ладан, вулиця Миру, сімдесят сім А, у селищі міського типу Мала Дівиця, вулиця Слобідська, шістнадцять та вулиця Слобідська, три, у селі Линовиця, вулиця Шевченка, один, у селищі міського типу Талалаївка, вулиця Центральна, три та вулиця Центральна, шістдесят три, у селищі міського типу Парафіївка, вулиця Тараса Шевченка, шістдесят два. Голова ер ве а на прикладі пункту незламності, розміщеного в Прилуцькій районній державній адміністрації, демонструє, як мають виглядати та що містити й інші такі пункти.
Цукор, чай, печиво, аптечні медикаменти, вода як технічна, так і питна. Питна в півторалітрових бутилках, п'ятилітрових банках. На випадок підігріву, якщо води, то знаходиться буржуйка, кастрюлі, де можна буде підігріти там кип'яток чи там приготувати, якщо виникне в цьому необхідність, приготувати якусь їжу. Це такий технічний куточок, де знов-таки можна буде, буржуйка знов-таки буде давати і тепло, і генерувати, і відповідно підігрівати воду або приготування їжі. Продукти і ковдри приготовлено на всяк випадок, теплі щоб можна було вкритися, застелитися, прихиститися.
Відповідно, у приміщенні є виділені місця для розкладних ліжок та сидіння, зроблений достатній запас теплих речей та ковдр на випадок, якщо необхідно буде забезпечити велику кількість людей теплом. При вимкненні світла вмикається генератор, який дає достатньо електроенергії на загальні потреби. Проте головне зберігати спокій, каже Володимир Чернов.
Не створювати ажіотаж, не створювати паніку. Треба зрозуміти, що ворог наш досить підлий, підступний. Він робить все для того, щоб нас морально зламати. Ми повинні вірити в перемогу, вірити в Збройні, Збройні сили. І самоорганізація, і самоконтроль тільки приведе нас до цієї перемоги. Тому з розумінням відносин, віднестися до цієї ситуації, тому що в той час, поки ми відпочиваємо, поки ми хвилюємося, переживаємо, ряд людей, ряд служб задіяний для того, щоб відновити електропостачання, теплопостачання або забезпечити їх за допомогою резервних елементів живлення.